Доброго ранку, діти! Давайте з вами пограємо в гру. Я починаю речення, а ви його закінчуєте. Волосся ми розчісуємо гребінцем, а зуби чистимо зубною щіткою. Машина їде по дорозі, а човник пливе по воді. Столик виготовлений з дерева, а стакан зі скла. В холодильнику ми зберігаємо продукти, а в пральній машинці перемо одяг. В креслі ми сидимо, а в ліжку спимо. Пірамідка схожа на трикутник, а м'яч на круг. У мами киці дитятко кошеня, а у мами собаки цуценя. На голівку ми одягаємо шапочку, а на ніжки чобітки. Молодці, малята. До побачення.